Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру «Золота лихоманка». Знаєте, ця гра настільки проста, що я навіть не розбиватиму це відео на розділи, як зазвичай. Отже, «Золота лихоманка» – це гра, у якій ми шукатимемо золото, як несподівано, правда? А шукати ми його будемо ось у таких кльових тканинних мішечках. У них ми на початку партії засипаємо 5 шматочків золота по 4 шматочки гравію кожного з кольорів, добренько все те перемішуємо і починаємо грати. Все, що ми робимо у свій хід, це тягнемо з мішечків руду по одному шматочку за раз. Витягли золото, нічого не відбувається. Витягли чорний, білий або сірий гравій вперше, нічого не відбувається, але варто напрягтися. Бо якщо витягнете каменюку такого ж кольору вдруге, ваш хід завершується, а усе, що ви до того натягали, повернеться до мішечка. Є ще смарагд та рубін, та про них я розкажу трішки пізніше. Завершити свій хід можна у будь-який момент. Якщо ви змогли вчасно зупинитися, покладіть усе золото, що витягнули перед собою, тепер воно в безпеці. А увесь шлак відправте до мішечка одного і тільки одного із суперників. Хай розважається там з новими камінчиками. І так, це вся гра, перемагає той, хто першим успішно дістав усе золото зі свого мішечка. Якщо ви не граєте із зовсім вже маленькими дітками, вкрай раджу вам одразу додавати до мішечка смарагд, рубін і правило чорного валуна божевілля. Саме вони роблять цю гру по-справжньому цікавою. Отже, витягнувши смарагд, ви повинні одразу ж дотягнути ще дві копалини з мішечка. Якщо після цього ви примудритеся завершити хід успішно, зможете відправити цю бомбу в мішечок іншого суперника разом із гравієм, зробивши його наступні ходи ще більш захопливими. А витягнувши рубін, <laughs> починається хаос. Усі гравці починають тягнути зі своїх мішечків копалини, ігноруючи їх кольори, якщо це тільки не золото. Перший же, хто знайде завітний жовтий камінчик, повинен викрикнути «Золото!», після чого цей гравець залишає його собі, і усі повертають до своїх мішечків все, що витягнули, а хід активного гравця на цьому завершується. Чорний валун божевілля ж робить чорний гравій ще більш небезпечним, бо якщо ви підірветеся на чорному гравії, то решта гравців зможуть витягнути по одній копалині зі своїх мішечків. Якщо це золото, залишити його собі, а інші камені віддати вам. Ще раз, грайте у цю гру одразу з тими додатковими штуками, якщо у партії не приймають участь дітки молодші років за 6. Без хаосу, викликаного рубіном, криків «Золото!»
Та цього жаху, коли при витягнутому смарагді ви дістаєте чорний гравій, буде далеко не так весело. А ще ви, звісно ж, можете придумувати свої варіанти правил. Ми, наприклад, замінили правило чорних камінців на таке, де той, хто витягає другий чорний камінь, повинен повернути одне уже збережене золото назад до мішечка. Або можна домовитися не передавати зелені та червоні камінчики. Ну або ще все, що завгодно, на що у вас вистачить фантазії. Обіцяю, до вас не прийде настілочна поліція і не присудить 10 год тюрми. Я чесно захоплююсь цією грою. При всій своїй простоті вона дарує таку купу емоцій, яку майже неможливо передати у огляді. Ну і якщо ви любите мацати штуки своїми руцями, то ви кайфанете від гри на додатковому рівні. Бо ці камінчики, вони дуже приємні на дотик. Мішечки теж круті, вони не знаєте, як зазвичай у настілках такі м'якенькі, а фактурні, ближче до мішковини, але не такі цупкі. Ну, як, власне, мішковина. Якби я давав іграм якусь премію, то я б давав її саме за компоненти. І от лихоманка отримала б від мене золотого мацака. Так, я вже придумав назву для цієї премії. А ще не можу не відмітити те, що грати в неї можна буквально де завгодно. Хоч в дорозі, хоч у парку на лавці. А якщо коробочка здається вам трішки завеликою для того, щоб взяти її з собою, ну не хвилюйтесь, уся гра вміщається в один мішечок із самої гри. Крім правил, звісно, але не те, щоб вам потрібно було носити їх з собою. І, до речі, правила в цій версії представлені одразу двома мовами – українською та кримсько-татарською, бо Крим – це Україна, і жителі півострова мають повне право знайомитися з настільними іграми рідною мовою. А на цьому я завершую розхвалювати гру, яка просто повинна бути у вашій колекції. Серйозно, це must have. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписатися, натискати лайк і залишати коментарі. Гарної вам гри, па-па!